Вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні до вашої уваги готую ось такі чудові сирні пиріжечки. Беремо тепле молоко п'ятсот мілілітрів, додаємо п'ятдесят грам свіжих дріжджів, гарненько перемішуємо. Додати сто грам цукру. У велику миску просіяти борошно, додати одну чайну ложку солі, сто двадцять мілілітрів рослинної олії, молоко, двадцять грам ванільного цукру і одне яйце. Все ретельно перемішати і потроху додавати борошно, вмішуючи у тісто. На робочій поверхні вимішую тісто, додавши одну столову ложку олії. Добре вмісити олію, воно виходить дуже м'якеньке, злегка липкувате. У змащену олією миску викладаю тісто, накриваю рушничком і залишаю на сорок-сорок п'ять хвилин. Тісто вже нарухалось, з нього я роблю кульки. Накриваю рушничком і залишаю на десять хвилин, щоб підросло. Кульки вже піднялись, тепер буду з них формувати пиріжки. Тісто розкачую у тонкий пласт. З однієї сторони викладаю сир і закручую у трубочку, но не до кінця. З краю роблю надрізи і трубочку докручую, так як показую на відео. Тепер викладаю пиріжки на деко, застелене пергаментом і змащене олією, ставлю у тепле місце. Пиріжки піднімались п'ятнадцять хвилин, тепер змащую збитим яйцем і ставлю у розігріту духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Зверху я посипала кунжутом, можна маком посипати, а можна і без нічого. Запашні, рум'яні, красиві, а найголовніше смачні пиріжечки вийшли, а випікались вони тридцять п'ять хвилин при двохстах градусах.
Подивіться, які вони всередині. Сиру багато, це мої найулюбленіші пиріжки. Ну і сама форма пиріжка у вигляді батона дуже гарно виглядає. Якщо сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал, переглядайте відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому завершую своє відео і бажаю миру, добра і здоров'я. Всім гарного і позитивного настрою. Готуйте і смакуйте!